Ніколи не повторюй цю помилку з куличами і Паскою. Давайте разом розберемося, звідки до нас прийшла Паска. Коли Бог визволив єврейський народ з Єгипту і на честь цього сказав, щоб святкували Пасху, це була єврейська Пасха. Коли Ісус прийшов, це була християнська Пасха. Він умертвив всі наші гріхи, воскрес на Пасху. Наша Пасха – це Ісус. Пасха в нас має перебувати кожен день, і це вивчення Слова Божого, прославлення, молитва. Це потрібно робити на Пасху, а не пекти кулічі, святити їх. Це все язичницькі обряди, які самі придумали люди. Назва цієї Пасхи язичницька. Справжня Пасха – це Ісус, який був закланий за нас, щоб ми мали вічне життя. Тому Пасху треба присвятити Ісусу, це виконання написаного, бути кожен день в Божому Слові. Амінь.